Сьогодні у нас двіжуха. Всі поїдемо. Та ти що? Серега вигулює свою пулю. Це ми його тепер точно не доженемо. Улетить просто. Головне, щоб йому це е, заправиться. <laughs> А, заправку візьме, да? Ні, ну тоді все, тоді по-любому полетіло. Зараз пару хвилин і будемо виїжджати. Ой, бляха. А хлопців десь і не видно. Прийдеться на зупинку стати, почекати трохи. Ну таке, що зробиш. Ні, ну звісно, я увалив. У мене середній тридцять майже один. А їду я зараз тридцять чотири. Ну, типа. Де оце його так гнать? Ай-яй. Ладно, зупинка. На зупинці почекай. Якраз думаю, десь дожену. Я тут в тіньочку сховався, пацани поки потіють. Помахайте ручкою. Не, ну молодці, темп хороший, пацани.
Феноменально, ти бачиш?
Просто, я дивлюсь, у вас середня скорость тридцять. Один майже.
Да. Я кажу йому, чую, кажу, давай піднажми, ми шістнадцять їдемо, ти за цей, а ми їдемо двадцять шість. Він починає, типу, наярювати, поняв?
Думаю, ёлки-палки, ви що там, виспатися рішили чи що? Ти з водичкою?
Да, водичка.
Сережа.
Ти заболів, хлопче. Може, ти його возьмемо?
Скільки в тебе? А, ти розкрутив щось, знов зламав?
Та ні, блядь,
Ні, ну вельчик у тебе, конечно, мацатий, но ти, конечно, їхати не хочеш нічого. Це вообще прикол. А якби ти нормально педалі крутив, може й б догнав.
мене яйця, блядь, заніміло.
Ми поїхали. Зупиняєшся на світофорах, вон кручиш уже як машина. Воно.
Газу!
Хорошо. Я запомнив ваш обгон, пацани. Ну так от, почти на красний проїхали. Молодці. Оце і жди їх тепер на світофорах. Все, не буду.
Угу.
Спортивний велосипед.
Прямий руль, це не важно.
Ну, він типу, колесо,
Це ж я захотів такого плохого.
як мізинець. Але ж не їде нічого.
Можна приложити, поміряти.
А ну давай.
У мене занімів, бля, буде маленький, поняв?
М.
Буде ще шок-контент.
М. Буде рубрика вісімнадцять плюс поставлю спеціально. Ми двадцять кілометрів не проїхали, а вже от это от, а вже всю воду випили.
А, а вже всю воду випили.
Я нічого не зроблю занімів.
Це ти винуватий.
Якби ти їхав сорок, як ми, то було б проще.
Ну, сорок, да? Каже, в мои тридцать меня уже нечем удивить, тебе сорок.
Як ти мав?
Ну що, гравійник, в принципі, нормально. Ну тут он шосер. Скажи, незаметно даже, да, разницы между асфальтом і цією дорогою?
Нема вообще ніякої.
Вообще ніякої. То я ж теж кажу, що вообще ніякої.
Якщо я проб'юся, вам
Чого ти не про... А чого ти проб'єшся?
машина ззаді.
Ну я знаю. Я тобі казав, що машина ззаді. Кажись, ми загубили десь шосейника. Серега, ти radar даже замітив. Це знаєш, що означає? Що ти машина. Красавчик. Поїхали далі? Ви готові?
Пішли?
Страдай. Чо пішли?
А як ми там?
А що, ти не поїдеш там? Та легко. Все. До озера. Следующее включение на озері вже. Ёлки-палки, комарі. Так все класно. Во! Стой, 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 Сань. Е, прикольно. Да. А тут треба проводити, да, це. Хорош. Це я тільки що чуть не дав. Хе-хе-хе-хе.
А що таке? Чого не поїхали?
Бо в нас gravel. Понимаєш, не везде. Та ні, gravel просто тут не проїжджає. Наскільки жорстко. А, комарі!
Ну, комарі, конечно, люті в тому лісі, блін.
Да комарі не то, що люті, вони просто тупо чуть не сожрали. Там воно кров'яні потьоки тільки воно пооставалися на ногах. Диви.
Тут ти медленно їхав просто.
Та я і так їхав, як міг. <laughs> Медленно їхав.
Як мог.
Сережа взагалі йшов.
Да в нього вон синяки диви на ногах. Вони його держали.
Синяки.
Gravel.
Купляйте гравели.
Пройдись по пляжу.
Всі гравели купили, продали МТБшники.
Пройди, пройдись по пляжу, скажи кукурудза.
Ні, ну, чи ж це він возмущається, гравели, гравели, чи ж, а сам поїхав на, на ці.
Каже, отдых, отдых Куп'янський.
На розері поїхав. І тепер возмущається, гравели, гравели. Так гравели нормально, гравели заїхали везде. А от
Та, да, особливо туди, пенсія.
ти бачив, як я чуть не дав, ні? Не бачив, Саня бачив.
Я, наверное, переїжджав.
Я даже, даже аж, аж контакти на ходу розлетілися. Порозтібалися, так чуть не дав на корнях там в деревину. Але нормально. Коротше, що, ми на відрі.
Пиздец, нахуй.
Так педалі вкручував, вже аж кросовки
Который раз.
У мене стільки повилітали, нахуй.
порозлітались.
Я так крутив, блін.
Коли в тебе gravel, а друзі в тебе на турінгах і шосіках. А страдаєте ви всі один фіг однаково. Ну, то й таке.
То мамкін блогер, ну, за пиздец.
Я завтра в YouTube це все виставлю. Ладно, не завтра, в вівторок.
Вони тільки, наверное, не сюди їхали.
Та туди.
Сюди.
Ну, я подозріваю, що, наверное, ні. Бо, в принципі, сюди проїхати не особо получится.
Ні, ну.
Но ми все провіримо. А ми просто, наверное, не в ту сторону пішли. Оп-оп. Фіть-фіть. Оп-оп, опа, опа. Почти в деревину. Ого, тут. Та ну ні, ну це. А вон хтось біжить. Треба спитай, треба спитати дорогу.
А, так, так, так.
Дякую. О, бач. Все. А ти кажеш, навігатор включай. Нащо включати навігатор? Тут є навігатор.
Язик до Києва доведе.
Ми вже і так почти в Києві. Фу, бля.
Що таке? Розета.
Это gravel.
Розета, блин.
Ой, блін. Короче, ми путешествуємо. До нових включень. Коли, коли в тебе gravel, да, Серег?
Не так і раз.
Ой, блін, мамкині гравелісти. Це просто тотал, блін. Фу, убитися можна. Але їду. Пацани там десь позаду розтягнулися. Зараз, зараз доїду до перехрестя. Буду чекати. Наверно, Чигирі все-таки краще, чим такий вітер.
Воно. Велосипед. От що значить потепліло на вулиці. Майже літо. І на вельчиках людей просто капець. Всі катаються. Ну що ж, поїздка підійшла до кінця. Проїхали ми сімдесят, майже сімдесят два кілометри. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Ну і катаємо, катаємо, поки можна, коли є можливість. Погода клас, катаємо. Краще катати, ніж сидіти вдома в комп'ютерах і в телефонах тупить. Так що всім дякую за увагу, всім пока.